І так, для салатику нам потрібні суміш салатику, зелена цибулька, помідорки чері, перепелині яєчка. Все гарно викладаємо, нарізаємо, викладаємо зверху акуратненько. Для соусу беремо французьку гірчицю, трошки олії, трошки меду, трошки лимонного соку. Гарно перемішуємо і поливаємо наш салатик. Сир беру в духовку на двісті двадцять градусів буквально на десять хвилин. Сир гарненько розтопився, розрізаємо його буквально на вісім частиночок і викладаємо на салат. Смакуйте на здоров'ячко, підписуйтесь на мій канал і ставте, будь ласка, лайки.